Перший етап роботи: зробимо чорний фон. У чорну фарбу потрібно додати крапельку клею ПВА. Зачекаємо, поки фон добре висохне. Другий етап роботи: намалюємо світлим олівчиком свічечки, а також лінії, на які пізніше причепимо голочки. Відкриваємо зелені фарбочки, а також синю фарбочку і тоненьким пензликом починаємо малювати голочки. У зелену фарбу, коли малюємо ялиночку, не забуваємо додавати трошки білої фарби, тоді ялиночка буде яскравою. Третій етап роботи: зафарбовуємо свічечки жовтим або червоним кольором. Не забуваємо додавати білу фарбу. А також по колу малюємо жовтим сяйво від свічечок. Четвертий етап роботи. Беремо тоненький пензлик, білу фарбу і де-не-де гілочки ялиночки прокриваємо білою фарбою, ніби вона вкрита інієм. Внизу свічечку робимо більш темним кольором. Наступний етап роботи: запалимо наші свічечки. Візьмемо жовту фарбу і додамо білої фарби, для того, щоб свічечки яскраво горіли. А тепер прикрасимо нашу ялиночку різдвяними кульками і шишечками. Не забувайте з одного боку кульку робити темнішою, з іншого боку світлішою, щоб кулька була об'ємною. А тепер намалюємо 5 гілочок калини. Не забувайте у червоний додавати білий колір, щоб ягідки були яскравіші. А також ми наш різдвяний натюрморт з ялиночкою і свічечками прикрасимо сніжком. Притрусіть свічечки сніжком. Молодці, наш малюнок готовий.